Ну, ми чекаємо наших захисників, хочемо їх зустріти, щоб їм було приємно, що ми їх зустрічаємо, що їх пам'ятають.
Дуже багато емоцій, хвилюємося, ждемо. Ну, взагалі, ми дуже раді, що вони повертаються до нас живими.
Не передать вам. Двоє суток не сплю. На вокзалі все висиділа. 9 годин висиділа на вокзалі. Ці навіть підходили працівники, казали, кого ви, мамаша, ждете? Кажу, сина.
Дівчата, квітками! Віка! Увага!
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Прибился, маленький котенок, вот они подарили его взвод. И вот он прижился, мышей ловит у нас. Сколько ему, 5 месяцев или 6? Сколько там, сколько и там.
С июля месяца сколько ему?
Ми коли їхали, ну, виконувати бойове завдання, нам діти з Баранівської першої гімназії отакий прапор передали і ручки свої поставили. Ми їм обіцяли, що привеземо. Дякуємо підтримці волонтерів, у нас все хватало, все нормально.
Все вернулись, все живы, здоровы, все радостно ждут встречи с своими родными и близкими. Ну, хотелось бы мира, счастья, хотелось бы хорошего государства, хорошего, оно у нас есть. Вот, ну, просто хотелось, чтобы мы дальше развивались, не стояли на месте. Вот и все. Самое главное — мира.
Вітаю вас з поверненням на Поліську землю!
Досягнення бойового завдання був переформований терпіння. Дякую за те головне завдання, яке було, ми його виконали. Наступного року ми проведемо деякі заходи відновлення встановленого до отримання техніки.